Вони вроді би є, вроді щось він там майорить, він зароб- заробить гроші, хай вони зароблять гроші, а ми потім ще його оформимо.
Так, я зрозумів, так. Да. Так, я зрозумів. Тепер тоді, тоді наступне питання. В мене є пай, приватна власність, правильно?
Угу. Угу. Да.
В нього немає.
Так.
Да.
Зараз у нас громада.
Ну що, ви з'їли, да?
Зараз у нас громада.
Будете їхати зразу, да?
І те, що не є приватною власністю,
Так, ну я думаю, що ми ще з вами зустрінемося, да?
А, дякую вам за запрошення.
Добре, <laughs> добре, до побачення.
те, що не є приватною, приватною власністю, ми розпоряджаємося.
До побачення, до побачення. До побачення.
Але все-таки вже ми не в
Так, дякую вам
Дякую.
рівних
дуже.
І вам теж.
умовах, бо в мене є більше, ніж у нього.
Ну, правильно. Ну, розумієте, що е, вирішуйте, ви, але ви вирішуєте це громадою.
Але несправедливо вже. Але вже це несправедливо.
Але вирішуєте громадою це.
Ну то приватну власність ми не чіпаємо, виходить.
Ай.
Отак.
Ні, та ну що тут отак?
Це вже несправедливо.
Ви розумієте, в чому справа? Все одно це отак до того часу, поки не почали продавати. А потім все е, рівноправно, все ляже на всіх.
От ми тільки дискутували, я вам теж скажу, я депутат райради, голова комісії по е, е, с- територіальних громадах, так, Білоцерківського району.
Дуже приємно. Дуже приємно.
Да, якраз цим і переймаюся.
Дуже приємно. Ну да.
А тепер от е, все те, що цю дискусію слухаючи, їздячи по району, слухаючи депутатів, в тому числі сільських рад, бо я, ну, не в одному вже населеному пункті був, ну, така вже в мене е, функція, да?
Угу. Угу. Угу.
І чуючи, от ті, котрі були за об'єднання територіальної громади, це в частності Сухоліси, депутати прошлої каденції, проголосували за. Чому?
Угу.
Тому що, як завжди, ми ж, як ви кажете, ми ще живемо в Україні. В Україні, отой Конституцію, в У С Р С Р, да?
В С Р С Р.
І вони голосували по простому принципу. Сказав сільський голова, приїхав е, з району і це, проголосував.
А я це знаю, і що?
Нинішні, нинішня каденція вже депутатів, тому що місцеві вибори що ж ми пройшли, я в тому числі як депутат пройшли, вони подумали, сказали ні, не голосуємо.
Думаю. Угу.
І оце, а тепер е, у нас е, деякі населені пункти, да, в тому числі Острійки, це мені сказали, Терезіне це не наше, а по Острійках я знаю, да, то е, створена, створюється територіальна громада, да, зібралися з одної вулиці, згідно всіх законів, всіх канонів, да, і так далі, тому подібне, вони мають на це право, вони створюють територіальну громаду, да, отримують печать, реєструються в реєстрі і так далі, тому подібне.
Угу.
Ну, це ж вже сказали,
То чи...
А це, а це суб'єкти господарювання приватні
що це не той.
То я розумію, ви тепер мені скажіть, от як, як це?
реєструють. Угу.
Я, наприклад, дивлячись на район Білоцерківський, бо він створений так, як створений, у нас був Узин, а Узин це віддільна історія, тому що це було воєнне містечко, і тоді Узинський район взяли, просто скасували, щоб не показувати, що в Узині такий сильніший аеродром є. Да? Ну, такі.
Угу. Угу.
Я думаю, що вони, да, що, що вони мають право на територіальну громаду, якщо вона буде така, як вона буде.
Відвели погляд, да? Угу.
Да? А Білоцерківський, як, як...
Да.
Ну, у вас же району нема громади.
А послухайте, ну, їх ще немає, ми ще хочемо...
Трошки отак.
А району не, бу- нема по Конституції громади.
Да. Але що пишуть же ж в законі, да?
Угу, угу.
Згідно методики Кабінету міністрів. Да? Якщо ми методику Кабінету міністрів не, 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 учи, не врахуємо, то вони не...
Де? В об'єднаній громаді?
Да.
Ну то в закон прочитайте, я ж закон прочитав.
Та я читала, я не знаю, що ви маєте на увазі.
А, а я маю те й на увазі, да? Вони розробили, вони, вони розробили методику, розробили в нас, що в районі буде чотири територіальні громади, да?
Яке питання? Яке питання? Знаю, далі об'єднали. Ну, далі.
Чотири територіальні. Я їду по району, район каже, більшості каже, ні, ми хочемо такий, щоб був Білоцерківський район.
Питання яке, зрозуміло?
Як, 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 як обійти методику Кабінету міністрів?
Значить, от дивіться. Значить, послухайте сюди. Вийти в конституційний простір в Полтаві. Ви знаєте, що районна рада залишилась, бо три громади вийшли в конституційний простір. Три сільських ради. Яреськівська, Ковалівська і Федунська. І районна рада залишилась. Є об'єднана громада з шістдесяти сел і дванадцяти міських, місцевих рад, але є три громади конституційні, три конституційні сільські ради і є районна рада.
Угу. І все.
І все.
І все, і не виходить.
Як не виходить? Все виходить.
Ні, получа... Получається не по методиці Кабінету міністрів, а потім як, як я зробила громада.
Так, і все. По Конституції. Получається по Конституції.
Ще одне ж питання.
Значить, можна я все-таки залишу, за, за, завершу цю розмову?
Да.
Оце ж ви мені зараз задаєте питання точно, як задавав той Ж К Х. Знаєте, як от у мене купуєте, знаєте, жлобством там починаєте е, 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 керувати.
Ні, ні, ви, мабуть, мене не так зрозуміли.
Значить, ні, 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 послухайте, послухайте, от послухайте сюди.
Я хочу просто, щоб не було соціальних, соціальної несправедливості.
Зараз у нас завдання, яке облікувати, значить, і запустити механізм сто сорок три, почати заробляти. От у нас зараз не стоїть питання забрати у вас там чи у кого-небудь.
Та ми не ставимо його.
Значить, дивіться, є землі запасу. Ми зараз можемо прямо от просто сію секунду в цьому році за літо заробити там два-три бюджета. Ми беремо це, робимо. Значить, є гроші, наприклад, в громаді там два мільйона, вони купують, вони вже знають, що вони куплять виробництво, утворять комунальне підприємство, яке не платить податки, і будуть випускати ем, труби, е, там якісь е, водо, водо, водопостачання, які там мають там ресурс, ні, не поліетилен.
Поліетилен, ладно, да.
Значить, дивіться, металеві, які навіть метал використовують в бронежилетах, супер-пупер якась технологія.
Кевлар.
Да.
От. Коротше, вони почнуть заробляти гроші. Наше завдання показати, як заробляти, тому що ми людей не перетягнемо на свою сторону, поки не побачать, що громада починає заробляти. І в нас поки що питання не стоїть. А я вам точно говорю, поки ми це будемо робити, вони почнуть купувати землю, а потім, а ми ж знаємо, наприклад, в Полтавській області там російські агрохолдинги, ми знаємо, хто купить ту землю. І потім виникне питання, а що ж таке? І повертаємося, як в О С Б Б в будинках, назад в Конституції. І потім рівно на всіх помер, немає паю, дитина народилась, їй пай. Тому що у нас всі громадяни України, вони від народження є власниками національного багатства. І воно отак буде переходити. Сьогодні стільки людей по півтора гектара, завтра менше по, по три гектара, завтра іще, верніше, більше, по, менше людей, три гектара менше, значить там навпаки.
Ну, все ясно.
Переплутала, коротше. Ну, ви зрозуміли.
Я, я одне питання вам задам.
Да.
Е, ну, методика і закон каже, що не може бути територіальна громада зареєстрована е, будь в, е, по, е, да, в місті, ні, в місті, ну, у нас в Білоцерківському районі виникла така проблема, для, особисто для мене.
Не реєструємо ніде. Ну.
Да? Є Білоцерківська, е, бі, е, е, буде в майбутньому, вона ще не зареєстрована.
Об'єднана. Ну ладно. Угу.
Білоцерківська міська територіальна громада, а є Білоцерківська, і сама назва тіряється, тому що Рокитнянська майбу-, майбутнє буде, та, та, Ставищанська буде якась там і так далі.
Селищна, да? Ну, яке питання?
А Білоцерківської, ну, ідентичності Білоцерківської не хочуть. Ми говоримо, в законі написано, що не можна по місцю розташування.
А чого не хотять, а як хочуть? Хочуть.
Закон каже, не може по місцю розташування і назвати Білоцерківською громадою, тому що я розумію, що більшість е, приміської е, територіальної громади цих населених пунктів, які і творили цю історію, і місто це будували, і заводи ці і так далі, вони б могли, тобто хочуть апріорі залишитися Білоцерківська, але назву не можна зробити.
Угу. Значить, розказую, як вам розказую. Чого не можна?
Закон каже, не передбачає по місцю розташування в Білій Церкві Білоцерківська, а Білоцерківська міська, а Білоцерківського району не може бути написано в
Міська.
От ви розумієте, що якби ви почитали Конституцію, ви б знали, що я вам п'ять разів сказала, районної територіальної громади немає в природі.
законі. Ми говоримо, я, я зрозумів, я зрозумів, я ж неправильно назвав, ми говоримо, територіальна приміська Білоцерківська громада може бути?
Район в місті з районним поділом. Район в області нема. Угу. Як це приміська? Не може.
Як, як її назвати тоді? Підскажіть.
Значить, чуєте, що ну я в шоці. Ну яка різниця, як називається громада і де лікувати майно?
Я вам назву.
Стоп! Це дуристика. Значить, у нас громада є села, селища, міста, району в місті з районним поділом. Це облік майна тільки. Яка різниця? Ну дитячий садок, пісочниця. Землю всю знищили, а вони за назву е, з- этот, е, сперечаються. Я в шоці.
Я вам, а я вам скажу, що в шоці.
Ні, чого, бо тут же прив'язане майно районної громади, районна
Чому? Я вам відповідаю на це. Треба, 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 треба поїхати до людей і послухати.
Значить,
лікарня
Чому?
стоп, стоп.
Не хотять.
Якщо ви за майно, це інша розмова.
Ні, вона ж якщо не розміщується в цьому.
Стоп, стоп, Інна, Ін, помовч.
у Білій Церкві.
Я знаю, про що вони говорять. І ще раз. Значить, от дивіться, у нас зараз така точна історія в Полтаві. От об'єднана територіальна громада, от оця районна рада залишилась і три громади. Значить, і майно районну раду заставили передати об'єднаній. А ви ж правильно говорите, що це майно всього району, територіальних громад всього району.
Да, да, да.
Це не район територіальна громада, а майно територіальних громад всіх районів.
Да, да.
Ми зараз оскаржуємо, у нас двадцять восьмого друге засідання суду, ми оскаржуємо рішення районної ради про передачу об'єднаній територіальній громаді майно, майна, яке належить оцим трьом громадам, про скасування отої передачі. Але тут же проблема в чому, що ніхто не знає Конституції. Вони не знають, що в Шишаках, в селищі треба облікувати майно. Ви ж розумієте, що не сперечаються?
А, до- Доверши, е, треба облікувати.
Значить, облікувати все нерухоме майно. І це не значить, що воно належить тільки Шишакам, а селу Яриське не належить.
Да. А, да, тут на зустріч на, на по, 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 по.
Бо це національне багатство. Вони не розуміють, що це тільки облік.
Об'єднані територіальні громади і так далі.
І яка різниця, де облікована? Як на... Облікуйте, як в Конституції, нема проблем.
Ну, то що я зроблю?
Значить, в селищі, от в, в Білій Церкві, в місті обліковане національне багатство в місті, значить, в селі обліковане національне багатство, і вони починають заробляти. Вони не дивляться, що там в громаді ми колись в Білій Церкві побудували, та воно ж твоє, ну що ти дивишся на нього? А якщо ви, ви говорите про медичні заклади, там, е, навчальні заклади, ще щось, це суб'єкти
Дитячі.
Ви мене не почули.
господарювання.
І я, я, от ваш, ваш спіч мені зрозумілий, так?
От чуєте, чуєте?
І дуже приємний.
Послухайте, суб'єкти...
Ні-ні-ні, то вони закінчать, а тепер ми запи- запитаємо,
Можна я скажу? Да, да, можна, можна я
Давайте, давайте.
як цю медичну лікарню назвати?
скажу, тому що я, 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 вас, я вас розумію,
Зрозуміло?
Це не має значення.
але
Вона я
Ні, ну вона тут.
Ріма, Ріма, ви хочете мене почути?
приїхала, мене повинні обліку... Ой,
А ну,
Ні, я можу вас чути без межі часу, у вас така робота розказувати.
обслуги. Да. Добре, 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 добре.
Але два населені пункти.
Слухай.
Один населений пункт без нічого, без нічого. Ну, немає інфраструктури, немає нічого. Не хочу далі. Дякую вам за увагу.
Ні, ні, я скажу, послухайте.
Все. Я, я вам не про те. Ви людину почуйте, ви не почуйте е, земля, майно, не це. Людину треба почути, бо людина теж має право.
оце ж я теж про це говорю.
З цього, з цього складається.
Як це е, суспільство?
Ви цього не чуєте. Ви чуєте майно, те, те, те.
Чую, я все зараз. Так то, що воно...
Людина є?
Ця людина тягне на себе назву громади, тоді розумієте?
Є людина. Є людина. Людина без пая, без майна, без нічого. Є людина, з якою спілкуєшся, і коли людину чуєш, вона каже, да, я розумію, що населений пункт, котрий не має права на... Дякую вам, дякую.
Чуєте, що так, підождіть.
Ну ви, ви дослухати можете?
То ви...
Ви можете дослухати? Или чи, чи тільки вас треба слухати?
Значить, я, знаєте, що хочу сказати?
Тільки вас треба слухати, или можна...
Я чую, але мене...
Я вже, я вже дуже з обіду. Ви не хочете дослухати те, що я хочу вам сказати.
Говоріть.
Хай докаже, докаже, неправильно.
Ви дослухайте. І населений пункт, котрий завтра може погибнути, должен приєднатися в територіальній громаді до населеного пункту, котрий мощніший, і каже, а я не хочу туди. Ми хочемо, якщо Білоцерківський е, отакий регіон, не, район, я вже вас почув, що він не має права, я вже це зрозумів, да? А якщо Білоцерківський регіон хоче залишитися, то ми вступаємо. А в Шкарівську громаду ми не вступаємо. І це звучить по всіх оцих населених пунктах. Не з землі починається, не з того, а з людини, яка каже, бачить, якщо залишиться, якщо залишиться Білоцерківський, да, згодні, вступаємо.
Білоцерківська територіальна громада.
Якщо нас приєднують по методиці Кабінету міністрів до Шкарівської, ми не хочемо. Робіть з ними, що хочете. За землю, за паї, за облікування, за те, що їм податки будуть кращі, за те, що вони будуть самі розпоряджатися і так далі. А вони кажуть, ні, давайте ми спочатку почнемо, да? Спочатку почнемо. Ми в Україні. Рокитнянська е, територіальна громада по названню залишається, а Білоцерківська нема. А ми їм обратно, за землю, вам буде краще з податками, вам буде краще.
Можна я скажу, у нас вже досвід є.
А вони не хочуть.
Вже досвід є. І ще раз, ви ж багато розказуєте, я все це знаю.
Так.
Значить, е- Дивіться, я щас загубила думку, щас одну хвилинку.
Як людям це пояснити?
А, стоп! Та ну що вам пояснювати? Ви розумієте, виконати Конституцію треба і все, тут не треба заморачуватись. Я ще раз вам розказую, працюю я Ризьківська сільська рада Полтавської області. От така точно. Це все, що ви мені розказали спіч, я вам дам телефончик голови територі... Ой, чи сільського голови, і вона вам розкаже: Наріма, що ти мені розказуєш? Я хочу об'єднатися з Федункою. Мені хоч ригни, я не хочу з шишаками.
Угу.
Все я це чула. Але я їй говорю, ти можеш зайти в фейковий простір закона в лапках про добровільне об'єднання, об'єднатися з тими, з цими. Я кажу, Валічка, задай Федунці, що в неї обліковано. Валя включається, телефонує Федунці, каже, а у вас земля облікована? Вона каже, ні. А майно облікована, школа облікована? Ні. А чим об'єднуватись будемо? І вона каже, в мене питання відпали, що я можу з ними об'єднатись, поки не
Ви не... Миколаївна, ви не зрозуміли.
І ви не зрозуміли, ви обратно перевели на своє.
об'єднаю. Ну ще раз.
Чим об'єднуватися?
Ви чуєте? Не в тому справа.
Об'єднуватися людьми, а потім, а потім, а потім остальним.
Ага, в тому то справа. Ні.
От, ви мене переводите знову іпостась.
Ні.
Не чуєте?
Якщо школа не облікована та не облікована, то нема паспорта.
В населеному пункті Білоцерківськ,
А ми говоримо, люди не хочуть.
Територіальна громада.
Все,
Яка має бути
в
все,
територіальна
Білоцерківському
все,
громада?
районі
все. Територіальна громада – це тільки майно. Ми тілами, ми тілами не об'єднані.
А людей нема.
У нас держава утворена з власності.
Ні.
Подожди
Нема землі.
Яка площа територіальної громади?
секундочку, Рима, подожди секундочку. А вони говорять точно так,
Яка площа територіальної громади?
Адміністративна
територіальна
п'ятдесят п'ять,
територіальна одиниця.
громада – це рада, і там теж людей нема.
п'ятдесят п'ять населених пунктів.
Де?
І ти, територіальна громада – це рада, вони говорять.
Миколаївна.
І там теж людей нема.
Значить, Інна, значить, якщо вони не вивчили Конституцію, це не моя проблема.
І тут в цьому просторі, поки ми не
І ще раз тобі говорю. Я тобі ще раз кажу, вони думають, що ми об'єднуємося тілами.
жителі.
Тілами об'єднуються суверени, в яких немає землі і майна.
Ні, і тілами, і тілами, і людьми, і майном.
Значить, іще раз.
Тоді правильно.
Ні,
Тому що якщо тільки
Ні.
ні, ні.
за майном ділимося, то теж не, неправильно.
Послухайте, жителі зафіксувались в реєстрі власників.
Ні, Інна, це не той простір. І ще раз тобі кажу.
І е,
Тілами можуть об'єднатись за договором між собою суверени, які себе називають людьми.
ми не це говоримо. А реєстри власників де будуть?
Сільські селищні ради.
В територіальних громадах?
Значить, а, а територіальні громади можуть об'єднатись виключно спільним публічним майном.
Сільські селищні ради.
І тут розмови без майна розмови немає.
А облік власників у нас є?
Що?
А облік власників у нас є в територіальній громаді?
Ну, я ж, от ми, от ми зараз робимо запит, бо от вони ж депутати, вони ж знають, що в законі про місцеве самоврядування є обов'язок у місцевої ради вести статистичну звітність громадян, які проживають на території.
Вот.
Але ніхто цього не робить, бо ми їм не цікаві.
Так а хто це може, може зробити?
Ну от хай ми зараз відновлюємо через статистику, пишемо запити.
Тобто люди ж самі?
Це не той простір, про який не говорю. І ще раз кажу, держава – це земля, це майно. Перше. Люди на території, як власники, об, е, оформлені.
Держава – це людина.
Ні, це в
Миколаївна.
Я – це
У С Р С Р,
Держава – це
держава.
це в У С Р С Р було.
український народ.
Я – це держава.
Значить, стоп.
Миколаївна.
І це треба, не треба міняти, тому що якщо ми перейдемо, то населення треба убрати і оставити державу майно,
п'ятдесят п'ять населених пунктів, так? тридцять населених пунктів в одну громаду можуть
Значить,
а
об'єднати?
пояснюю вам, без, без майно на громадяни були в У С Р С Р.
населення нету.
Тепер майно, а потім громадяни, власники. У тебе квартира спочатку, потім ти власник документ, правильно?
То тридцять власників,
А не
От
Юрій
ти, а потім квартира.
розумієте?
Михайлович, якщо ви облікуєте
Миколай,
Ну я.
майно
Так.
тридцять власників майна можуть в одну громаду об'єднати?
районною радою першими, то буде громада районна по Конституції.
Ні, не можуть.
А чого?
Тільки всі.
Я, да, я це розумію.
Ми всі по Конституції, всі,
Я це розумію.
Тобто,
І це багато хто
хто живе на території, це власник.
ви хочете сказати,
розуміє.
А ну ще раз, а ну зв-
виходить, що якщо вони районною, районною громадою облікують все майно району, ну якщо
Нема такої районної громади.
Нема.
вони облікують зараз майно району, створять
Ну, назвем не
В
громаду,
раду, а громаду.
кожній громаді.
то буде громада одна. Просто от вони створять громаду.
В кожній гра... Ні, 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 ні,
Ні.
А чого?
ні.
Якщо вони зараз заберуть загальні збори району всього,
п'ятдесят плюс один голос.
Люди добрі, немає громади району.
п'ятдесят плюс один облікують майно.
І щ... Стоп, Інна, помовч.
Адміністративно-територіальний поділ.
І ще раз, хлопці, це тільки облік майна. Громада – це тільки облік майна і громадян. Значить, і ще раз, такої громади району немає. Села, селища, міста, района в місті з районним поділом, як в Києві. Чого район в місті? Того, що найменша ця територія район може бути контрольована. Все інше район не проконтролюєш, якщо ви громаду зробите.
Я розумію, я розумію, я просто не
То що
Не хочете
розумію розмір
виходить, тільки один
ви вийти з
громади.
населений пункт
району.
То
може?
Кожен
підождіть.
Ні, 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 я, я з
Ні.
населений пункт і облік майна.
задоволенням. Просто
Треба села.
Це є громада, так?
розмір громади,
Да?
Ну,
Да?
який має бути?
ясно.
Громада.
Села, селища, будь-якого, немає значення. Це...
Розмір не залежить від...
Значить, послухайте, Ін, послухайте все-таки, тому що в мене немає часу, у мене, я щось, у мене, коротше, бліки якісь перед очима. Значить, дивіться, що я хочу сказати. Валя мені теж так е, кричала довго, що хочу об'єднатись в інший спосіб. Я їй сказала, вийди в конституційний простір, облікуй в себе, почни заробляти, а потім отак говорить, ідіть до нас, ідіть до нас, у вас обліковано. По-іншому ми людьми об'єднатись могли тільки в У С Р С Р, бо майно було в Ради народних депутатів, люди добрі. І ми були жебраки. А ми зараз залишились жебраками і, і ще раз, що ми передаємо в керування, якщо ми людьми об'єднались? Керувати людьми.
Ну то в законі ж написано, що прови... пови...
Закон злочинний.
Ти, йо, можна сказати? Ні, я розумію.
Тобто забудь про закон, просто керуватися Конституцією.
Да, да.
Ну.
Мені зараз створити книгу обліку майна в сільській раді і
Да, і одна
Я вам це
облікувати все майно просто.
громада, все, і ніякі.
напишу все, да. Я напишу вам.
А закон, який говорить, да, що повинні бути голосування, повинні бути громадські слухання, повинно це і так
Ні, ну це я зроблю, не, не
Ні, загальні
далі.
питання.
То, то, чи
збори.
Я загальні збори
загальні збори, да,
Загальні збори.
легенько зроблю.
да, то це тоді да.
Через загальні збори це все зробите.
І в мене буде навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків.
У вас все
Да.
І
облікується.
Але ж
поможете,
А на
Послухайте.
і поможете йому забрати землю за пай.
загальні збори винести оцей реєстр уже облікованого майна. Так же?
Юрій Юрійович.
Юрій, чути, що вам треба облікувати в межах адміністративно-територіальної одиниці. І не оце федералізацію цю не підтримують. В земельному кодексі теж написано, що федерація. Розумієте, федералізація в нас. І те, що закон про об'єднання, це злочин. Я, я, Валя мені теж так точно, як ви розмовляли.
я так само казав про закон, про об'єднання, що це злочин.
Але, але ви, ви можете зайти з іншими об'єднатися, але ви знов в злочині.
Да.
Оце єдиний варіант.
Да. Я це
Все ми
Чуєте що?
розумію, я це
зрозуміли,
Не
розумію.
дякую.
ображайтеся, жінка.
Ви вибачте.
Я, я, я не розумію.